Доброго ранку, понеділок. Сьогодні я ще гуляю отут з Катюнею. А завтра в цей час я вже, мабуть, буду їхати в трансфері. Та вже покупалася і качається. Ой, і Кетьки. Класна погода вообще. Супер. Ну, 20 градусів, сонечко. Вітра майже немає. Бачите, який штіль. Рибка кидається. Ну, все. Ранок як ранок, да? Як завжди, добрий, класний. Отак от. І отак от ми йдемо, йдемо, гуляємо. Ну, щось нікого не видно ніде. <laughs> Після неділі всі відпочивають. То неділю нема, бо на дачі, то після дачі відпочивають. А ми з Кеті завжди гуляємо. У нас такий відпочинок. Да, Катрусік? У Катрусіка отакий. Треба накопатися, набігатися, щоб потім цілий день спати. Та, зайчик, пішли далі, пішли гуляти. А от дивіться, це для тих, хто каже, мені немає часу займатися спортом. У мене маленька дитина, я оце не можу схуднути, бо дитина маленька, спортом займатися нема коли. Подивіться на цю дівчину. Мені не хочеться приближати, так от я просто хочу, щоб ви подивилися. Там сидить дитина, вона її посадила, там з колясочки. Воно там грається, там пісочок. От, а мама включила музичку біля колясочки, простелила, і дитина гуляє, і мама займається. Молодець. Приїхала на мийку. Хочу, щоб мені помили машинку бігом. Всередині вона чиста, але ж прийшов отой дощ. А я ж машинку залишаю Вікі. Мені соромно, що дитина буде їздити на такій машині. <laughs> Бачите, як я готуюсь. Отак от. Дитина повинна їздити на чистій машині. Ну що, друзі, ось Віка, ось Кеті. І я все поприбирала. Тут їм чистоту, порядок. Наготувала перчиків. Ось можу навіть показати, все заморозила. Отам от Маша приїде. Так, в общем-то. І я збираю валізу.
Мама каже: "Зачем ти готувала?" Вона: "Віка, ти не уявляєш, скільки часу займає Кетті. <laughs> Тобі не буде часу готувати".
Да.
Я говорю: "Понятно".
Ой, не буде часу готувати, тому все, що можна було, все зробила. Так, ну що, тепер збираємо валізу. Ну, я ж в 6 ранку виїжджати, зараз 9, вже 10, да.
Ще дуже багато часу.
Я ще не збиралася, ну, кажу, мені ніч попереду, так що зберемося. І ось. Ну, перше, звісно, ласти і маска. <laughs> Оце я накидала. Що можна брати? І от саме головне. Купальники, купальники, боже, це ж вообще, друзі, капець. Так, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, новий, 11, 12. Ой, все. От тут я вже от. І ще в мене є, ну то вже я навіть не буду роздивлятися, бо це ж неможливо. В общем, я от зараз просто, ну я не знаю, ну це новий для басейну точно я беру. Точно. Цей улюблений. Це я прям його покладу в сумочку, в яку буде вона зі мною, не в чемодан навіть, щоб туди тільки приїхати, поки ми будемо там селитися, вдягнуть купальничок і бігом на море. Однозначно. Так, далі. Цей. Нет. Все. Одного сплошного хватить. Нет. Так, цей. Ой, цей же ж вообще, я його, ну, мене жодного разу в ньому не бачили, тому беру обов'язково. Ладно, 3. Ой, ну цей вообще гарний, дуже класний. 4 беру. Так.
Улюблений. 5. Ай, ой, ще більш улюблений. 6. Так, білий. Білий. Ну, як я можу не взяти білий, як мені Сашка 7, да? 7. Мені Сашка подарувала таку туніку. Ой, це ж вообще, подивіться на це, на цю прелесть. Це ж вообще, це супер-супер. Отака тунічка, ну під неї ж тільки можна вдягнути білесенький купальничок. Тому беру. Так, 7 нарахували, да? Так, ну що, взяти оце, якщо десь на прогулянку, тут такі <laughs> прилічні труси. 8. 8. У нас 9. 9 <laughs> днів. Купальників 8. Так. Цей. Нет. Один є такого кольору приблизно. Так, цей новий же ж, ну, не надівала. Жодного разу не надівала. Візьму. 9. Ну, все, цей не беру, цей не беру. Отой, що на Кубі купляли, теж класний, але не беру. Цей теж не беру. Ну, все. 9. Ласти, маска, трубка і 9 купальників. Ой, я не можу. Ну, все. Так, це прибираю. Це прибираю. Це не буду. Прибираю. Оце ж я тут позастилала все старими покривалами, бо буду ж ставити валізу, і щоб це ж мені... Що це? Чого це я могла сюди? А, запасний ключ. Це ж надо, лежав в чемодані, зроду б не знайшла. Запасний ключ від машини. Так, ну що, ласти.
І маска. Це кладемо перше. Головне, не забудь. Так, і будемо так, щоб не займати місця, будемо вкладати отак в маску. Раз, купальничок. Один. От. І туди будемо продовжувати. Так, далі, що ми можемо сюди покласти в ласту? В ласту ми можемо покласти білизни трошки. Так, і ще я поїду в красу. Я, до речі, буду їхати в спортивному костюмчику. Так, в спортивному костюмчику і в кросовочках. Так, це покладемо сюди. Ой, ще ж білизни, да, це ж треба ще носочки, білизну. Ладно, зараз продовжимо. Я думаю, що <coughs> не обов'язково всі лівчики показувати. Так, але ж це треба теж брати. Так, як же ж краще покласти? Отак, мабуть, спочатку таки оці купальники. Да, воно буде отак місце не буде займати. Так, да. Да, все ж таки <laughs> перші купальники. Ох, ох, мені ці купальнички. А що? Що треба на відпочинку? Ми ж на море їдемо. Кожного дня перевдягати купальничок. А інколи двічі на день. А чого ні? Один мокрий. Треба десь іти там в барчик посидіти чи ще щось. Ага, і що, йти в мокрому купальничку? Ні. Будемо перевдягатися. Я знаю, у мене Іра, сестричка Стіпачова, вона дуже не любить в мокрому ходити. <laughs> Завжди каже, ні-ні-ні, з води виходить і зразу перевдягається. От. Я це роблю набагато рідше. Вот. Так. Оцей, а Кеті за мною ходить, бо вона збирається на вулицю, а я ніяк не можу, ні, Кеті, рано, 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 рано. Треба сидіти і чекати. От, сидіти і чекати. Так, отак ми зробимо. Так, цей купальничок ні, це ми кладемо окремо. Окремо. Так, далі. Далі, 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 далі те, що не мнеться. Ага, я ж приїду там футболки, можу вдягнути зразу шорти.
Шорти залишаємо, шорти залишаємо. Футболка, шорти і купальник. Правильно? Спортивний костюм я зняла. В майці залишилася, до речі, майку, яку я вдягну футболку. Яку я вдягну футболку. Ну, звісно, от таку. Щоб зразу бачили, що я з України. От. Це кладемо сюди. Так, що? Що далі? Далі я збираюся там сходити хоч пару разочків в тренажерний зал. Тому я беру лосини і маєчку. Вот маєчка, лосинчики. І оця маєчка зверху. Бачите, я ж вже накидала, що брати. <laughs> У мене піввалізи купальників. Так, отак. Вот, дальше маєчки. Маєчок же ж багато не буває. Шорти, майки. Отака в мене чорна маєчка. Беру обов'язково. І головне ж береш те, що не мнеться. Головне, що воно не мнеться. Отак його все в трубочки складаю і все. Так, до речі, це платтячко чи тунічка, яку мені Сашка подарував. О, ще треба взяти туніку. Фу, туніку, цей, парео треба взяти. Да, парео треба. Угу. У мене парео на всі. У мене їх дуже багато, але я візьму одне. На всі случаї житті у мене одне парео. Синє з полосочками. Так, потім покажу, то можна в кінці покласти. Так, шорти. Шорти. Біленькі шорти. Може, біленькі краще залишити? Ні, чорна футболка, біленькі. Біленькі беру з собою. Так, складаємо отак, отак. Що шорти? Шорти. Шорти теж не мнуться. Так, щось у мене тут незручно. Так, шорти. До шортів.
Угу. Ну що, ну халатик. Халатик же ж. Я ж його ще не наносилася, треба взяти. Ну, воно легеньке, теж практично не мнеться. Та ми приїдемо зразу все. Зразу все подостаємо на вішалочки і все буде норм. Так, все буде норм. Отак складаємо. Складаємо. Казала, перші ласти покладу, а от і не поклала перші ласти. А от тепер вже можна, ласти класти. Так, оцю ще маєчку, от сюди. Я вообще мастер по упаковкам. Складати валізу я майстер. Так, маєчка, біленька маєчка, біленька маєчка, біленькі шортики, біленька маєчка. Як це її можна не взяти? Взяти. Взяти, кладемо. Так, я покладу сьогодні ласти чи ні? Так, о, от тепер класно. Так, тепер класно. Так, що в нас іще? Що в нас іще тут з того, що я хочу взяти? Ха! <laughs> Пляжне моє улюблене платтячко. Я його беру точно. От як без його ніяк. <laughs> До речі, у мене ж оті тепер з Тему шльопанці. Хтось там мені писав, що вони такі грубоваті, на це саме. Ну, так, мої оті сині набагато зручніші, але вони мені вже набридли. От, і я залишила, ці залишила. І, як сказала Віка, для Єгипту в самий раз. <laughs> То так і буде. Так, і це, до речі, класно, воно не мнеться. Ну, спати ж в чомусь треба, правильно? Треба. У мене така ще червона є. Ну, я думаю, що однієї <laughs> хватить. Так, і однієї хватить. Ну що? Що же ж треба взяти? Ага, нову, до речі, беру. Не стару беру, а нову. Вот, потому що оце дуже, це перші пару днів обов'язково тіло трошки пригорає. Я хоч і не згораю, а воно зовні не видно, а тіло все одно трошки болить. І як загарчик лягає, то трошки болить. Тому оце кофтиночка, це точно буде. Оце кофтиночка, оте платтячка і 9 купальників.
Це я точно вдягну. Так, кладемо. Ласта поки що лежить одна. Так, що? А, о, ну, цю майку я обов'язково беру. Я взагалі думала її вдягнути зразу. Але ж потім вирішила. Це теж з Тему, до речі. То Віка собі замовляла, а я потім в неї конфіскувала. Відкупила. Не конфіскувала, відкупила. Так, і її можна отак прям в ласту запхати. О, точно. Прям можна в ласту. А ну, залізе? Залізе. Отак. Все. Так, в цій ласті <laughs> труси. В ласту труси запхала. Білизну нижню теж треба ж брати, а як же? О, маєчка. Ну, маєчок же ж багато не буває, да? Ой, дивіться. От, з біленькими шортиками. Яскрава, яскрава. Це, до речі, на виворот. Щось же ж <clears throat> їдеш на відпочинок, хочеться щось яскраве. Класно? Класно, беру. Так, і вона теж у мене в ласту піде отуди. Отуди піде в ласту. Чи в ласту, чи біля ласти, взагалі. Місце є. Так що, не брати оце? Уже ж стільки в ньому можна. Ну, поки що не беру. Так, біленьке беру обов'язково сарафанчик. Обов'язково беру сарафанчик. Постіраний, підкрахмалений, класний. Ні, це дуже зручно. Це беру. Не знаю, знаєте, буду вдягати, не буду вдягати, але ж от краще хай залишиться. Краще хай залишиться, чим не хватить, знаєте. Так, футболки, футболочки. Ай, боже ж мой. Що же ж треба? Що же ж треба із рукавчиком взяти, правильно? Ну, вот. А з рукавчиком, ну, мало ли. Мало ли. Так, а що з рукавчиком? Джинси ж я все одно не беру.
Не беру джинси, ні. Джинси не беру, але ж не знаю. Так, поки що. Так, сарафан раз, сарафан два. Сарафан де два? Сарафан раз, сарафан два. Не буду брати червоне плаття. Не буду. Бо я його знову влізу. Воно ж дуже зручне. <laughs> Не мнеться. Все, що не мнеться, все зручне. Так, нет, сарафан чорний я візьму, бо опять же ж таки, ну, куди ж мені ж чорні? Я ж купила не просто ж так, надо ж їх кудись теж носити. Чорні шльопики. Так, сарафан беру. Ой, Таня, Таня, ой, Таня, Таня, носочки. Взяла носочки, ладно, хай будуть. Так, ще одна маєчка. Маєчка, футболочка. Ну, от як от дивлюсь, ну, легеньке. Може, назад буду їхати, може, цю захочу вдягнути. От, покладу. <clears throat> Ну, нове ж. Ну, нове. Ну, нове ж хочеться взяти. Жінка я чи як? Хочеться. Беру. Ой, беру, ой, опять беру. І пів мішка косметики. Потому как для тіла кремчик потрібен, для мордочки кремчик потрібен, всяка там для макіяжу потрібно. Потрібно. Тут буде мішок. Так, цей біленький сарафанчик мнеться. Тому я його брать футболку чи не брать футболку, я не знаю. З чим я її ношу, цю футболку? З шортами синіми. Синє з жовтим, як не взять? Взять. <laughs> Як не взять? Взять. Так, все, зверху кладу це платтячко.
От. І таки вкину, оцю, вона не мнеться, з рукавчиком. А як назад будемо їхати, а вдруг вже буде прохолодно. Правильно? Правильно. І захочеться вдягнути щось з рукавчиком. То так. На обратну дорогу. От. Так, синю футболку брати не буду. Червоне плаття брати не буду. А, трубка. Маску взяла, а трубка. Так. Це шнурочок мені потрібен. Це шорти поміняти, бо той мені не подобається. Так, все. Ну що, залишилося, в принципі, мені косметику і мильно-рильні принадлежності. Все. Ого. А чо такий тяжкий? <laughs> Що там тяжке? Ласти тяжкі чи що? Треба зважити. Ні, ну немає тут 20 кілограмів. Ну немає. Я б так 20 кілограмів легко б не підняла. Ні. Все. Значить, тільки косметику і все. І більше туди нічого не кладу. Ой. Шльопанці кладу ще сюди. Кладу. Я їх сьогодні в машинці випрала, так що можна класти до білого, вони чистесенькі. Беру. Так, і ще одні шльопки беру. Зараз я їх в пакетик всуну. Оті з блискучими штучками. А окулярів <laughs> теж. Теж стільки надо. І ще я хотіла шляпу взяти. Зараз покажу. Ось, дивіться. Моя улюблена. Сашка її терпіти не може. А я її люблю. Я в ній така ковбойка. Під оту кофтиночку ж дуже класно. І леопардові окуляри. Єсть. Це що таке у нас? Девочка, девочка. Ні, цю я точно брати не буду. А от оцю таки візьму.
Да. Ну, зараз у мене там заколка, не дуже зручно. Дама на дамі Панама. Да. Треба кудись взяти. Ну, це ж, розумієте, незручно, що її, ну от як, м'ять же ж її не хочеться. Що? Взять отак прям з собою? <laughs> Да. Мабуть, так і зроблю. Все. Сюди ще одні шльопки і косметику. Я готова. Завтра вранці я всім скажу, я поїхала. І це буде кінець влогу. А ось і кінець влогу. Я поїхала.